Голос ваші історії. Разом ми створюємо радіо. Обійми. Теплий куточок для всіх, хто чекає на своїх героїв.
Поки наші військові захищають нас на фронті, у них є янголи-охоронці, які захищають їх. І сьогодні у нас в студії в ефірі е, передачі «Обійми» гість Деніел Рібар. Він є ветераном е, військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки, колишній кадровий поліцейський, а зараз частина батальйону «Госпітальєри», який займається тим, що рятує життя наших захисників. Сьогодні ми дізнаємося про те, який досвід є у Сполучених Штатах, які стандарти по е, турботі, по піклуванню за життям і здоров'ям військових там, і які стандарти є в нас в Україні. Яка у нас різниця? Хто кращий, хто гірший? Можливо, ми працюємо на одному рівні. Ми дізнаємося про якісь такі секретні, мабуть, закуточки, в які ще не заходили цивільні. Сьогодні будемо спілкуватися про це. Скажіть, будь ласка, пане Деніел, як ви опинилися в Україні і чому з квітня двадцять другого року ви знаходитесь тут і служите разом з нашими українськими військовими?
Uh, please tell us, how did you come to Ukraine and why since April twenty twenty-two you are serving with our Ukrainian soldiers?
Uh, по-перше, на літаку. Uh, no, uh, I'm joking. Uh, I, I first came to Ukraine because uh, your president uh, came onto uh, our um, Western media uh, and said that Ukraine was in need of help. This was, I believe, the twenty-seventh of uh, February.
двадцять сьомого лютого ваш президент, він приїхав на Захід і з'явився в західних медіа і сказав, що необхідна допомога, і це така перша причина.
And, and uh, he said that Ukraine needs help. Uh, Ukraine is under attack. And he asked for uh, all of the people of the world uh, who have the ability and who, who love freedom and liberty, uh, come and help. And he said he would make it uh, easy for us to do so.
Він сказав, що Україна знаходиться під атакою, під загрозою, і тому всі люди по всьому світу, хто може допомогти, хто здатний, заохотив об'єднатись і приїхати допомогти.
And uh, I had lived at that point for fifty-one years in a, uh, a very large, powerful, free country where, where freedom and safety was, was never a question. Every night we went to bed with no worries. Every morning we woke up with no worries.
І коли президент Зеленський закликав об'єднати всіх і приїхати, він багато казав про а, цінності свободи. І я на той момент п'ятдесят один рік прожив в країні, де а, цінність свободи плекається, де взагалі це не питання якоїсь проблеми, що в тебе немає цієї свободи.
And I, I don't know how, uh, but I sensed that the Ukrainian people, this is what they wanted to. And I thought that, um, you know, I had uh, experienced that my whole life, and the Ukrainian people, they, they deserve that too.
І я не знаю як, але я просто відчув, що українці, так само як і американці, для них важлива ось ця свобода, вони це також відчувають. І я відчув, що вони заслуговують на цю свободу.
And uh, some Ukrainians in Detroit were very, very helpful to me, uh, brought me here, still support me. And, uh, and they brought me and introduced me to some really, really great people in here in, in Ukraine, and that's the uh, Hospitaller Medical Battalion.
І певні українці, вони мені дуже допомогли, вони допомогли мені сюди приїхати, познайомили з певними людьми, і а, вони допомогли почати служити в госпітальєрах тут в Україні.
Додам такий момент, він сказав, що українці з Детройту, тобто українці, які знаходяться за кордоном, ви є велика сила, ви там можете впливати на те, що відбувається тут. Завдяки вам у нас є класні спеціалісти, яких ви скеровуєте, яким ви допомагаєте знайти місце у нашому війську, можливо, як волонтерам, можливо, фінансову підтримку ви надсилаєте. Ми вам дуже вдячні за вашу турботу і за те, що присилаєте нам таких класних янголів, як пан Деніел. А скажіть, будь ласка, таке запитання, коли ви їхали в Україну, у вас були певні очікування, і коли ви приїхали сюди, ви сто відсотків зустріли реальність, яка могла відрізнятися. Скажіть, будь ласка, ось яка була різниця очікувань та реальності?
Please tell us, when you were coming here, I think you had some expectations, and when you came here, you uh, like was forced to some reality. So what's the difference between that expectations that you had and reality that you saw?
There's really a big difference. Um, most of the media that we receive over in the West uh, for most of my life, uh, I believe, was coming from Moscow.
Mm. Величезна різниця між очікуваннями та реальностями. Скажу, що про контекст, що медіа на Заході дуже часто транслювались з Москви.
And uh, very quickly, uh, when I arrived here, and more and more really every day, I learn, uh, we, we've been told by our media there that uh, Russians and Ukrainians are really kind of one people. And um, I've realized how false that is, how very, very false that is, and how the difference between the two cultures and the two people is so incredible. And s-, how, how really, really wonderful and, and unique the Ukrainian people are.
І ось ця пропаганда, можна сказати, вона говорила про те, що, Украї... наприклад, що українці та росіяни – це один народ. І коли я приїхав, я побачив просто величезну різницю і з кожним днем переконувався, що це неправда, що це різні народи, це різні люди. І я почав знайомитись з українцями і пізнавати цей народ.
Скажіть, будь ласка, таке запитання. Добре, ви приїхали до нас, у вас є певні стандарти, вже освіта, певний досвід. Тобто є американські стандарти піклування про поранених, евакуація під час бойових дій. І скажіть, будь ласка, ви приїхали в Україну і є українські стандарти, як це відбувається. В чому різниця? Чи українські стандарти набагато нижчі? Чи, можливо, ми зараз через те, що війна така інтенсивна і така, якої не було раніше, це і дрони, і різні нові події, так? Скажіть, будь ласка, чи є різниця і яка саме різниця у піклуванні про поранених в евакуації?
You have some experience, some knowledge uh, in uh, caring about injured soldiers. And uh, uh, the question is, uh, what the difference do you see uh, between uh, your experience uh, in your country and when you came here in Ukraine? Uh, what's the dipper- difference? Uh, is it much worse in Ukraine, or because now we are forced to fight, uh, it's uh, progressing every day? What, what can you say about this difference between standards of caring about in, injured soldiers in your country and here in Ukraine?
So let me first say, uh, what, what is similar, what is the same.
Давайте розпочнемо з того, що спільне, що схоже.
Uh, we both use the same standard for medical care. We use T C C C and, and, um, the, the techniques and the standards that we practice too are similar. They're from the same book.
Техніка, стандарти ми використовуємо ті самі в обох країнах.
Uh, the big difference is the difference in resources, um, the difference in equipment. Uh, you know, in a, in a civilian place, you, you have a lot of time to, to train your medics and to send them to school and to have them train in hospitals. And so that's the big difference, is that Ukraine was lacking a lot of equipment, a lot of supplies, a lot of vehicles, and a lot of time to, to train the, the medics.
Велика різниця – це саме в обладнанні, в устаткуванні, саме в ресурсах. І різниця також полягає в тому, що в мирній країні ти можеш вкладати час в освіту, а тих, хто буде займатися підтримкою військових, а в Україні немає можливості, немає часу вкладатись в це і немає такого устаткування, обладнання, техніки, саме ресурсів.
Окей. <laughs> Вибачте, просто так слухаю, знаєте, і задумуюсь над тим, що е, у нас не було часу, у нас не було ресурсів, у нас не було майже нічого, але якимось дивом вже три роки ми стоїмо, ми незламні, ми не здаємось. І, можливо, за три роки ця, ця, цей вираз вже «ми незламні», він став настільки, ем, настільки таким, що вже навіть не сприймається як щось особливе. Це типу стандарт. У тебе карі очі, ти незламний, а в тебе зелені очі, ти теж незламний. Тобто ми вже не сприймаємо це як якусь особливість. Але, можливо, сьогодні цей ефір когось надихне пригадати, що ми все ж таки маємо цю особливу силу. І не дивлячись на те, що наші стандарти колись відрізнялися, наші можливості відрізнялися порівняно зі Сполученими Штатами, але Україна досі тут. Україна досі існує, і народ досі живий, і ми досі боремось за свою незалежність. І ми віримо, що в один день настане перемога, і ми всі будемо святкувати. Але при тому всьому хочу запитати, чи є різниця між тим, коли ви приїхали в Україну і вже три роки після того? Чи відбулася еволюція у тому, як госпітальєри раніше піклувалися про поранених, вивозили їх з точок бойових обстрілів, з якихось небезпечних місць, і з тим, як зараз працює команда, яка відбулася еволюція, який прогрес ми можемо вже побачити?
Also wanted you to ask uh, about the progress, about the evolution. Is there any between what was three years ago when you just came and now in caring about uh, injured soldiers? Is there any difference between those times and now in uh, work of hospitaliers?
Uh, yes, there's a, a very, very big difference. Um, when I first arrived, uh, there was such a great need, uh, immediately for medics out at the front, um, that as fast as we could come and, you know, get a quick little bit of training, uh, we were put into vehicles and, and sent out to the field.
Так, різниця величезна. Я пам'ятаю, ми коли тільки на початку повномасштабної ми приїхали, була величезна потреба в медиках на фронті, було дуже-дуже швидке навчання, нас ось так відправили на автівках, і ми поїхали на фронт.
And then um, after just a, a maybe a couple of months, uh, we started to get our numbers up, and uh, that allowed for uh, Hospitallers Battalion uh, to start upgrade training.
І вже тільки після декількох, двох-трьох місяців кількість медиків доступних, вона почала збільшуватись, і тільки тоді у нас з'явилась можливість, щоб покращувати навчання саме госпітальєрського батальйону.
And, and that continues today. Um, Hospitallers Battalion is very, very active in, in training and giving advanced training uh, to our own people and also to uh, outside people.
І це те, що продовжується сьогодні. Госпітальєрські батальйони, вони дуже активні в тому, щоб навчати і своїх медиків, а також навіть навчати інших охочих, хто хоче долучитись і е, краще е, працювати.
Насправді госпітальєри надихають нас кожен день. Вони такі янголи-охоронці, які скільки історій вони розказують, скільки всього вони роблять. І найкрутіше в цих людях, що у них зберігається людяність, у них зберігається м'яке серце, вони не черствіють. Принаймні, це те, що я бачу. Всі, з ким я спілкуюся, саме з цього батальйону, я розумію, що це неймовірні надлюди, які при всій важкості своєї роботи, своєї зайнятості лишаються людьми. Коли людяність, щирість, любов, підтримка, навіть коли тобі нічого не хочеться, ти розумієш, ти маєш віддати цій пораненій людині щось, щоб вона хапалася за життя, підтримати, надихнути. Вони продовжують це робити. І я дуже вдячна кожному за вашу працю, за вашу службу. Це неймовірна робота. І найкрутіше, що навіть пан Деніел зараз він приїхав, він ділиться якимись там практичними моментами, але це настільки добра людина, таке тепло йде, знаєте, така любов. Ем, і це, мабуть, те, що нам цивільним не завадить, вчитися навіть у важкі часи, нести добро, піклуватися про інших. І таким чином ми зможемо змінити нашу країну, ми зможемо перемогти не тільки офіційно на паперах, підписавши якісь договори, але ми зможемо перемогти самих себе, весь негатив, всю біль і стати людьми, які готові відбудовувати, відновлювати, змінювати життя і своє, і нашої країни, і нашого народу, і в майбутньому впливати на цілий світ. Я дуже в це вірю і дуже хочу надихнути вас всіх. Ем, повертаючись до нашого гостя, е, хочу запитати таке питання. Ви казали, що інформація, яку ви чули про Україну раніше, була спрогнозована російськими медіа, які лунають на Заході. Тож і українців ви бачили інакше. Скажіть, будь ласка, як відрізняється ваше бачення українців до того, як ви сюди приїхали, і коли ви познайомилися з нашим народом? Які ми у ваших очах?
Uh, you've said before that your point of view was uh, influenced by uh, uh, Russian media when uh, before the full-scale war. And uh, the question is, um, How, uh, again, your expectations about Ukrainians were before, and uh, how do you think, what do you think about them? Uh, how did you uh, see them uh, when you just came here in twenty twenty-two? How, what are Ukrainians?
Yes, so unfortunately, um, the media that I received uh, was coming from a, a very bad source, and uh, I accepted a lot of lies.
На жаль, дійсно, інформацію, яку я отримував від медіа, вона йшла з неправильних джерел, і я приймав в своє життя багато брехні.
And when I first arrived in Ukraine, the first family that I met, they told me that, oh, we are very different. You, you will understand Ukrainians are very, very different people.
І коли я вперше приїхав сюди, познайомився з першою сім'єю тут, перше, що вони сказали, ми дуже-дуже різні, відмінні від росіян, ви побачите цю різницю.
And, and those were the last people who had to tell me that there was a difference, because I saw it very quickly. And uh, how much time do we have? I don't, I, I can't, I, I, I can't say enough about the Ukrainian people and the Ukrainian spirit. It's, it's what has kept me here as long as it has.
І я це побачив потім на власні очі. Взагалі, скільки в нас є часу, бо його не вистачить, щоб говорити про українців, те, якими я бачу їх сьогодні, якими я їх відчуваю.
Що вас найбільше вразило в українській стійкості? Ось те, що ви зараз сказали, що ми відрізняємось. Я розумію, що один з моментів, чим ми відрізняємось від інших народів, це наша стійкість. Що є особливого в цьому?
What has impressed you the most about Ukrainian resilience? What's um, are the um, special things about that?
Ukrainian resilience, is there any other kind of resilience?
<laughs> Чи існує ще якась стійкість, окрім української?
Uh, it, it is so incredible to me. Um, I, the Ukrainian people, uh, everyone thought, everyone in the West thought that uh, Ukraine would, would fall in one week.
Кожен на Заході думав, що Україна впаде після одного тижня.
And everywhere that I go, it doesn't matter how far in the rear or how close to the front. Uh, every Ukrainian that I see, uh, they stand strong. Uh, they have no, no fear, no, absolutely no fear. And they have uh, something in their, in their mind, in their heart that tells them what is right and what is necessary, and nothing else matters.
І неважливо, чи це ближче до лінії фронту, чи більш так званих тилових містах, кого я б не зустрічав з українців, Вони стійкі, вони не мають страху і вони розуміють, що робити правильно і необхідно сьогодні, а все інше неважливо.
And I think I can never be completely Ukrainian, but I, I admire the Ukrainian spirit so much that I try every day to, to be as close to Ukrainian as I can be.
Я, мабуть, ніколи не зможу бути українцем на сто відсотків, але я захоплююся ось цією стійкістю і е, хочу взяти її для себе і практикувати це в кожному своєму дні.
Я знаю, що ваш перший досвід на бойовому завданні, він був складним, і це трошечки вас вразило, але ви при тому сказали, що це вас надихнуло і чомусь навчило. Поділіться, будь ласка, цим вашим досвідом, який ви зустріли.
I know that your first experience at the war zone was uh, not easy and affected you a lot. Can you please share about that?
<sighs> Yes, uh, I went to Lysychansk, uh, and then um, we were forced to move back a bit to Bakhmut.
Я приїхав в Лисичанськ, і ми були вимушені а, прийти в Бахмут.
And the situation there was, was very, very bad. Um, and also, that was where I decided to start to try to learn the Ukrainian language.
І ситуація там була дуже важка, і це також той момент, коли я вирішив а, почати вивчати українську мову.
And one of the problems that I had was when I would try to um, go out and just listen to people to learn Ukrainian as it's being spoken. It wasn't Ukrainian that was being spoken most often.
І проблема була в тому, що коли я хотів поспілкуватися з кимось українською, почути українську мову, це була не українська.
And so I would just like to say that in the West, uh, a lot of people are told that uh, the Ukrainians are, uh, especially in Donbass and these other regions, um, that they are really Russian because they are Russian speaking, and that somehow Ukraine attacked Russian speakers in Donetsk and Luhansk.
І також є така брехня в західних медіа, іноді можна почути, що російськомовні люди, українці на сході України, вони Україна на них, так би мовити, напала, і от Росія нібито захищає їх.
And it was just the first of many things that I've seen uh, and know one hundred percent immediately that it's a complete and total lie. It's more than propaganda. It's just evil, rotten lies, and uh, there is no truth to it. And uh, the Russian-speaking people in these regions are one hundred percent Ukrainian and want nothing more than to reclaim Ukrainian land.
І це перше, що я зрозумів, що ось ця теза про те, що російськомовні українці на Сході, вони потерпають від України, це не просто пропаганда, це така стовідсоткова брехня зла, має такі глибокі корені, і ті люди, які спілкувались там російською мовою на сході України, вони на сто відсотків українці. Я це побачив на власні очі.
Скажіть, будь ласка, ось ви на фронті вже три роки. Яка у нас є надія? На що ми маємо сподіватися? З одного боку, війна досі триває три роки, але з іншого боку, ви самі кажете, наскільки ми стійкі, наскільки ми віримо, наскільки ми готові боротися. Скажіть наостанок нашого ефіру, будь ласка, як ви бачите, що нас очікує, на що нам сподіватися? Чи справді ми перемагаємо, чи ми маємо готуватися до того, що опинимось в якійсь невизначеності? Як ви бачите це зі свого боку?
It's been already three years since the full-scale uh, invasion, and uh, the question is, what hope do we have today? How do you think? Uh, are we still winning, or are there, on your opinion, times of some uncertainty in the future? What should people hope for in this war today in Ukraine?
The, the hope has never changed. Um, the hope has always been uh, for a full victory, and, uh, and the hope should still be for a full victory.
Надія, вона ніколи не змінна. Надія завжди має бути на повну перемогу.
And the reality is that it has taken far too long, um, that Ukraine has not received the help that they need. Um, but the, the hope should be there. Ukraine is doing a fantastic job uh, holding on and, and, and keeping uh, things where they need to be so that when this help comes, uh, really this help comes, uh, we will be in a position to, to have a total victory.
Реальність така, що Україна занадто довго чекає на справжню реальну допомогу Заходу в контексті обладнання там і так далі. І а, ситуація така, що українці, вони стійко тримаються ці три роки повномасштабної війни. І коли вони отримують цю необхідну для захисту е, зброю, то тоді я вважаю, що е, надія є на повну перемогу України.
Бо ми будемо готові.
Так.
Дуже класне слово, мені здається. Я хочу заохотити всіх наших слухачів, будь ласка, долучайтеся до нас в соцмережах, пишіть свої коментарі, свої запитання. І навіть якщо зараз ви дивитесь цю, цей запис, цей ефір, ви дивитесь в Ютубі вже далеко після прямого ефіру, після трансляції, напишіть своє запитання, напишіть, у що ви вірите, на що ви сподіваєтесь. Навіть якщо в вашому серці є зневіра, напишіть про це. Ви знаєте, наскільки легше стає, коли ти виражаєш свої емоції. Іноді нема з ким поговорити, а інтернет стерпить все. Ми з радістю відповімо на ваші коментарі. Ми з радістю підготуємо нові ефіри, які стануть відповіддю на ваші потреби. А якщо вам потрібна будь-яка підтримка, у нас є лінія психологічно-духовної підтримки, називається «Довіра». Можна звернутися до нас, по-перше, знайти нас на інтернет-сайтах, по-друге, знайти нас в... Просто звернувшись до нашої служби підтримки за телефоном нуль вісімсот п'ятдесят сімдесят сім п'ятдесят. І наші спеціалісти, психологи, вони вас вислухають, вони вас підтримують. І найголовніше, допоможуть пройти ці важкі часи, коли здається, що опускаються руки, нічого не виходить. І ми побачимо цю надію, ми побачимо це світло в кінці тунелю і зможемо пройти ці складні часи разом. Дякуємо, що ви були з нами в нашому ефірі. Дякуємо, що ви дивитесь нас в Ютубі, Фейсбуці, підписуєтесь на нас в соцмережах, коментуєте і ділитесь цими відео для того, щоб підтримати інших людей, які так потребують вашої підтримки сьогодні. До побачення.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши.